Ви мені пишете: Андрій Андрійович, якщо солі в суглобах і сольовий діатез, то не потрібно вживати поварену сіль. Так ось, відповідаю на це питання. Зараз переключусь, покажу препарат зразу. У суглобах не накопичується сіль. Під сольовим діатезом зазвичай мають на увазі кристалічні артропатії. Це відкладення певних кристалів у тканинах суглоби. Які це? Це мононатрій урат, це подагричні оксалати по-іншому, кальцій пірофосфат, це хондрокальциноз, в суглобах відкладається кальцій. Це може бути там фосфат кальцію, гідроксіапатит. Це коли мел додають чи карбонат кальція у їжу. Таке також буває та додають в молочні продукти. Це може бути кальцій, оксалат, рідкісна така гіпероксалурія і такі сольові відкладення сечокислого натрію. Все це сечокислий натрій, кальцій пірофосфат, рідше це гідроксіапатит чи оксалат кальцію, але це не натрій хлор. Тому при подагрі можете вживати, при сольовому діатезі, можете їсти повареної солі скільки вам хочеться. А ще перед вами препарат, він має назву Депосалт компанії Тибетська Формула. Якщо у вас починається зі скутості ранок, пісочок, і ви його відчуваєте, то добавте рослинну формулу, вона перед вами з дріоптерісом, лавровим лістом, волоським горіхом, шишками ялини, брусницею у вигляді екстрактів, що допомагає позбавитись від мононатрія урата, кальція пірофосфата, кальція оксалата і так далі. І це підтримує комфорт рухів, еластичність хрящів і природний <clears throat> водно-сольовий рівновагу і баланс в суглобах. Скільки він коштує? 90 таблеток коштують 715 гривень. Якщо ви хочете замовити у мене цей препарат, який називається Депосалт, напишіть мені в особисті повідомлення, і я залюбки вам продам цей препарат. Він дійсно допомагає. Він допомагає при оксалатах, уратах, кальцій-пірофосфатах і мононатрія уратах і так далі. І знижуйте вагу, і розчиняйте свої камінчики, і допомагайте собі цим препаратом.